Це весна. друге березня на календарі, і сонечко точно каже, що це весна. Справжня прийшла. Не можу сказати, що вже прям спека величезна і потрібно покидати свої зимові кожухи. Ще прохолодно, вітер холодний, але сонечко, воно дає надію на те, що весна буде. Ось так от починається моя історія березнева. Запрошую вас не покидати її, а поки ви, це тільки початок. Поки ви бачите це вступне слово, можете підписатися або поставити палець догори. Або ж, як варіант, типу, можете щось в коментарях написати, якщо є бажання. Нема, то нема. Ось так от. Ну що, помчали в березень, помчали до нових цікавих історій. А в березні вони точно будуть, тому не покидайте це відео, а додивіться до кінця. Там буде щось цікаве. Сьома з чимось ранку, дев'яте березня, день народження Тараса Шевченка. Ось, е- я йду, це субота. Я поспішаю на серйозну місію, у мене є навіть собі плакат. Тому сподіваюся, що я не запізнюся, все буде добре. І зустріч X, подія X відбудеться вже зовсім-зовсім скоро. А поки потрібно мчати, бо часу не так багато і залишилося. Ось так от. І ще додаю оновлення. Ранки весною краще, ніж зимою. Факт однозначний. Десь там їде потяг. Скоро буде десь тут. Сподіваюся, прийшло правильно. <laughs> І це правильний потяг, і це правильне місце, і правильна колія. <laughs> Ось так от. Всі надії тільки на це. Ну да, чекаю. В правильному вокзалі, на правильному місці, на правильній колії. Просто я вагон не знала. Тому е, чудового відео, як вони десь там сходять з потяга, не вийшло, бо я їх шукала, і вони зайшли мене першу. Тому є фото наших зустрічей. Зараз ви всі бачите. Зустріли цих путешественників величезних, які пару днів добиралися сюди до Києва, до України, щоб потім ми могли всі зустрітися і класно провести час протягом цього наступного тижня. Тому ось так ось велика подія, велика місія сьогоднішнього дня здійснилася. Плакат <laughs> зробив своє діло. Дівчата раді. Поїхали по домівкам, бачитися зі своїми і Наступна зустріч уже зовсім зовсім скоро. Ось так от. Тому місія виконана успішно. Весна, березень, я ще в шапці. Я довго говорити не буду. Ми просто гуляємо з дівчатами. Якщо я щось побачу гарне, то я ще покажу. Просто, просто додаємо історії в березень. Дівчата якісь не цього. А, я вже завершила відео, вони просто ще про це не знають. Я завершила лютневе відео. <laughs> Ви вже його побачили, а вони ще ні. Так що ось так от. Чекаємо, чекаємо. Прийшли ми на пейзажну алею. З дівчатами тут дуже гарне сонце. Дівчата вже зробили триста-п'ятсот фотографій. Да, Яна теж. І Надя. Яна з'явився настрій, Макдональдс розчинився, напевно.
Да яке?
Ні?
Ні, це не від того.
Сонечко вийшло просто. Тут дуже гарно. Зараз переверну камеру, покажу. Ось. Пейзажі, краєвиди. Ось фотосесія зараз буде в Наді. Яна їй допомагає в цьому. Отак от відбуваються наші зустрічі. Звісно, холодно, сонце світить, але вітер холодний. І це дає про себе знати. Я ще в шапці, дівчата вже ні, звичайно. Ну, вони просто гарячі дівчата. Ми дійшли до парку Шевченка. Ось там Шевченко захований, <laughs> заброньований, щоб нічого з ним не сталося. Ми продовжуємо гуляти. Вже темніє, вечоріє, тому стає холодніше. Але ми надіємося, що ми не змерзнемо. Я то в шапці, мені то що? Дівчата трохи роздягнуті.
Да ладно, боже, ша... без шапки, все, вже роздягнуті. Тут у нас ноги в теплі.
О, да, у нас ноги всіх теплі.
Покажи свою юбку, от покажи свою юбку.
У мене я в платі, і що?
В літньому платі.
І все добре.
Клас, ну все добре. Соплі потім буду текти.
Залишимо. <laughs> От залишимося.
Ну, коли я була з голим плечем зимою, то це все вже. Але зате в курточці була.
Да, да, це все правда. Вона була з голим плечем, в курточці, зимою, в холодину. Таке було. Це справжня історія життя. Ладно, пішли ми далі. Я ж казала, що в березні я буду їздити. Ось я приїхала <laughs> додому. Тому кілька днів тут, а потім знову назад. І, як завжди, для того, щоб приїхати з користю, я одразу собі планую багато різних штук, куди сходити, кого побачити і тому подібне. Що завершити. Тому перше завдання, яке було виконати, це я на окуляри для комп'ютера купила такі, ну я купила, мені подарували такі штучки за на ці дужечки, щоб окуляри так не спускалися. Тому да, ось така в мене є штучка. Другий нюанс — це те, що всі комп'ютери потрібно чистити, доглядати, ну, там пил, тому подібне. У мене тут є друзі, знайомі, е, які цим цим займаються, розуміються. І ось збоку, поки я говорю, бачите мій комп'ютер в розібраному вигляді, його задню частину, е, його Панелі і тому подібне. Сказали, що все добре, навіть через те, що навіть дивлячись на те, що йому вже три роки, здається, він в хорошому стані, немає пива, тому місія виконана. Березень триває. Я досі вдома, я, да, надовше, як я й казала. Вчора я ходила на дуже цікаву штуку. Називається пресотерапія чи щось типу того, типу як е, механічний масаж, здається, так мені Катя казала. Якщо я помиляюся, то десь тут внизу я пишу правильну інформацію. І ось тут показує, <laughs> якою я була. Це було дуже смішно. Повітря так мене стискало, відпускало, стискало, відпускало, і це мало допомогти мені мчати дуже сильно. Сьогодні я пішла бігати, я на стадіоні. Е, було завдання пробігти десять кілометрів, щоб підготуватися до наступної події в березні. Щоб просто зрозуміти, чи я ще не забула, як то бігати довго. Ось, не забула, спойлер, але це все ж таки тяжко, як було раніше і так і зараз. І я не знаю, як люди бігають марафони. Я не та <laughs> людина сто відсотків. Ось. І що ж говорити, ось коротесеньке відео, як я це бігла. Отак от, якщо з оновлень березня. Погода бажає кращого. Дощ такий малесенький, вітер не малесенький, а в комбо це перетворюється на холодну весну. Без сонця, без тепла. Якось так. Да. То він продовжує йти далі, робити свої справи, грітися вдома. Буде включення ще точно з дому, буде що ще показати. І дякую, що зі мною.
Це вступна частина до березневої частини, там, де будуть діти. Кажуть, що діти збирають багато переглядів. Будемо перевіряти цю теорію. От, знайомтеся, це Влад. Влад, скажеш щось?
Ні.
Ну, хоча б привіт скажеш?
Привіт.
Влад, скільки тобі років?
Шість.
Ну, це, коротше, ще Давид є. Є ще Давид. Він теж хоче бути тут. Зараз він доповзе. От Давид. Він, о, він більше хоче, ніж Влад тут бути. Але є проблема, Давид не говорить. Давид, скажеш щось? Скажи чіз. Ні, цілувати не треба, але можна сказати чіз.
Але цілувати треба.
Не треба.
Треба, треба. Ти кажи тепер.
<laughs> Цей во, мікрофон повернувся, і ми продовжуємо.
Скажи чіз.
Щось наплював Влад. А, взагалі мікрофон ось тут, не з тої сторони, ми говорили. Давид, скажеш чіз?
То.
Кажи чіз. Я не знаю, <laughs> чи це відео не має багато переглядів. Давид, як ти думаєш, буде багато перекли... переглядів? Кажи да.
Така.
Та не цілуй, кажи да. Давид, скажи да.
Пу.
Що ви думаєте про ситуацію теперішню? Хороша відповідь. Зараз повернеться. Скажеш чіз, Давид, будь ласка. Чіз.
Туду. Тату.
На це, на цьому наш влог дитячий завершився. Я не знаю, чи це якось доп... Я не знаю, чи це допоможе якось. <laughs> Але дякуємо за увагу. Ми думали завершувати цю історію, але Давид, Давиду сподобалося. Тому він готовий ще щось розповісти. Давид, ти хочеш чупа-чупс?
Та.
Давид, ти хочеш морозиво? Давид! Давид, а ти хочеш е- йти гуляти?
Та.
Ну, ось, ось те, що ми можемо почути.
Те, що ми можемо.
Те, що ми можемо почути від Давида, ми вже все почули.
А Катя скажеш?
Давид, Да- Давид, помахаєш пока?
Скажи папа. Він не прощається.
Давид, помахаєш пока, будь ласка? Все, пока?
Махай папа, кажи папа.
Тако, пока-пока. Тако, пока-пока.
Кажи пока. Ти ж вмієш казати пока.
Я якби повернулася, тому да, я знову в столиці. <laughs> Все дуже швидко відбувається на камері, на цьому відео. Тому, да, от таке от життя. Завтра продовжиться історія, завтра додам нові події. Сподіваюся, що все буде добре, тому що якось активувалися обстріли. І
Деякі плани можуть руйнуватися через це. Але сподіваюся, що все буде добре, тому на зв'язку. І так, важлива інформація. Мене видно, <laughs> я в Макдональдсі, якщо що. І я таки позвонила до своєї Аліни Ігорівни, точніше в клініку, щоб записатися. І що ви думаєте, і я була на якомусь там резерві, і мені мали зателефонувати після двадцятих чисел. Я просто ідеально це зробила. Просто день в день. Тому так, мене записали, і в березні я піду до Аліни Ігорівни. Сподіваюсь, що вона мені нічого не скаже поганого, бо я, в принципі, нічого серйозного в дзеркалі не бачу, але ж вона бачить більше, ніж я. Тому так, е, візит буде, і в березні <laughs> я буду говорити не тільки про себе, про якісь події свої життєві, а й про брекетні справи. Тому так, так, залишаємося на зв'язку і продовжуємо вести цей брекетний влог. Так, це далі березень, і ця частиночка для того, щоб ви перейшли на наступне відео, яке буде про мій забіг. Ура! В березні буде десятка незламності, десять кілометрів на В Д Н Х. Сезон різних забігів розпочатий, тому я буду бігти. Да, я забрала свій стартовий пакет і зовсім скоро буду бігти. Як це все було, вже буде в окремому відео, яке ви зможете подивитися за посиланням, яке десь там зверху вискочило. Тому гарного перегляду і залишайтеся в цьому відео ще, те подивіться пізніше. Коротко описати все, що відбувається, я знову на вокзалі. Але ні-ні-ні, я нікуди не їду. Я залишаюсь в Києві, тому що правильно, треба бути тут. Я зустрічаю. Тому продовження цієї історії наших прогулянок і кого ж я зустрічала, ви можете подивитися в окремому відео, тому що це відео достатньо має в собі інформації. Тому зверху вискакує посилання, ви туди переходите і дивитеся наступне відео про наші пригоди в Києві, кого я там зустріла, куди ми ходили і що ми там робили.
Кінець березня, ну, березень уже, да, майже кінець, і я таки здійснилася одна з мрій. Мріяти потрібно. Я в цьому центрі на вокзалі, що я казала, що дуже класно, ЮНІСЕФ для дітей. І ось цей момент стався, що ми сюди потрапили з нашими малими, сказала, що не наші малі, і того ми тут ходимо. Ну, тут реально круто. Я нарізочки поставляю, щоб ви бачили, що тут відбувається. Ну, просто продумано все і є цікавинки для кожного, для різного віку. Для старших, для менших і для їхніх дорослих. Клас. Ситуація Макдональдс. Я знову тут <laughs> і вже на своєму шляху до Аліни Ігорівни. Як я казала, я вже записалася до неї і сьогодні йду до неї. Зупинка на морозиво. І далі йдемо дивитися на мої зуби, на мій прикус і що змінилося. Тому, да, цей день настав, і я таки йду до неї, і весна майже прийшла до нас. Ну, частково <laughs> прийшла до нас весна. Тому, да, я до неї йду.
Записалась. Треба, значить, сподіваюся, що все добре. В принципі, мені здається, що все добре. Відзвітуюся, як тільки вийду з її кабінету. Е, зуби на місці, <laughs> Катя жива і здорова. І шість місяців. Тоді наступний візит. Все добре, ніяких змін. От так от. Результат тримається, що можна сказати. Прикус там нормальний, все добре. Я вільна пташка. Не знаю, як вам, а мені цей березень пробіг, ну просто промчав. Дуже-дуже швидко. Здається, стільки всього було багато, але може через це він так швидко і пролетів. Секрету не знаю, можливо, у вас є відповідь на запитання, або це тільки у мене так. Не знаю. Кінець березня. Дякую, що подивилися всі мої розмовочки. З зубами все добре, Аліна Ігорівна це підтвердила. Рухаємося далі. Через шість місяців наступний візит. Але це не, не забороняє мені продовжити знімати відео і робити е, історії кожного місяця. Точніше, колекціонувати їх і ділитися з усіма тими, хто <laughs> дивиться ці відео. Це для вас, я вас не знаю. Ну, точніше, можливо, когось знаю, але не підозрюю про це. Так от, дякую, що були. Дякую, що дивитеся. Якщо ви були зі мною з перших днів, то вітаю вас, ви круті молодці, того що я вже половину не пам'ятаю, що з відбувалося і що я там розповідала. Але точно багато говорила. Верес... О, який верес? Березень. Березень минув. Дякуємо за це. Зустрічаємо квітень з новими історіями, новими подіями. А, щось заплановане, щось може відбутися е, самостійно. <laughs> Тому чекайте на оновлення і пока-пока.